Слава Богу! Цінуймо тим, що є, бо може і не бути теплом промінням сонця і небо голубим. Хай не з'їдають серце тривоги та новини, тягар незадоволень і гнів без причин. Цінуймо тим, що є, а є у нас багато здоров'я, одяг, дім і їжа на столі, і посмішки усіх, хто поруч, мов відрада, і спогади безцінні про незабутні дні. Цінуймо кожним днем, його не повторити. На жаль, в житті такої ще функції нема. Сьогодні світить сонце, сьогодні віє вітер, сьогодні розцвітає для кожного весна. Сьогодні твої рідні є поруч із тобою, для радощів щоденно мільйони є причин. Цінуймо тим, що є. Моменти неповторні, і на могутніх крилах летить вперед життя. Нехай яскраво гріють вчинки тепла і любові, нехай подяку Богу складуть твої уста. І хоч кругом тривога, і страх, і невідомість, та під покровом Божим є захист і спокій. Ти перестань лякатись, а посміхнись натомість й скажи: спасибі, Боже, що маю захист твій. Цінуймо тим, що є, бо може і не бути теплом промінням сонця і небо голубим. Цінуймо кожним днем, як даром незабутнім. Для радощів насправді є мільйон причин. Амінь.